Великий же зиск то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Хто може зцілити нас від заздрості? Хто може навчити нас радіти з радіючими і плакати з тими, хто плаче? Звісно, Бог. Грішникові, що кається, Він дає нове серце, в якому немає місця для заздрощів. До душі, яка спрямовує свій погляд вгору, до вічного, заздрість не може наблизитися, адже той, хто усвідомив, що все земне тлінно, не заздрить нікому. На жаль, людей мало цікавить питання про те, як позбутися цього поганого почуття, і тому в їхніх серцях фонтаном б'є джерело негативних емоцій, що не дає їм насолодитися щастям та світлом. Все, що нас оточує, тлінне, і ми самі не вічні на цій грішній землі. Тому все, чим ми володіємо, знаходиться у нашому розпорядженні лише деякий час. Тож чи варто приліплюватися до цих скарбів? Чи не краще зосередитися на вічному? Чи варто бажати того, що не несе на собі печатки непорушного? Змінить невдоволення на вдячність і прославлення Бога, і ваше життя зміниться докорінно. Тільки кохання, послане згори, приносить щастя, адже воно не заздрить. Амінь.